Доброго дня ще раз, друзі. Всім дякую, що ви приділили час для зустрічі разом з нами. Ви знаєте, що у фірми BASF прекрасні є рішення в питанні фунгіцидного захисту, інсектицидного захисту. Ми буквально практично маємо рішення на любу хворобу, на любого шкідника. І також у нас навіть є хороші рішення по гербіцидному захисту в молодих насадженнях. Всі ви знаєте про наш славний гербіцид Баста. Презентація така коротка, постараюся коротко продемонструвати те, що в нашій технології є прекрасне рішення по регуляції росту. Всі ви знаєте, що це наш регулятор росту Регаліс Плюс. Хочу нагадати, Регаліс Плюс – це є продукт, який відноситься, знову ж таки, повторюсь, до класу регуляторів росту. Діюча речовина прогексадіон кальцію, десятипроцентний вміст діючої речовини в даному препараті. Зареєстрований Регаліс Плюс у дві тисячі шістнадцятому році в Україні. Він зареєстрований на, на яблуні, продукується даний продукт у формі гранул, які диспергуються в воді темного такого коричневого кольору. Регаліс Плюс транспортується в рослину в основному акропетально, через ксилему вгору і вниз. З точки зору цілого дерева він не є системний, тому що він не переноситься в буквальному розумінні цього слова системно по дереві. Він наноситься на крону і відповідає, значить, за ту частину пагона, на яку він попадає. Регаліс Плюс, я рахую, що це продукт, який просто незамінимий, незамінимий в технологіях комплексного захисту, в інтегрованих системах захисту зерняткових культур. Тут є колеги, які працюють по системі Global Gap, що там досить це важливо. Даний препарат абсолютно безпечний для рослин і бджіл і нешкідливий для ґрунту, води і повітря. Інтервали застосування Регалісу Плюс. Всі ви все прекрасно знаєте, але інформативно хочу нагадати. Значить, максимальна доза за сезон нашого Регалісу Плюс зареєстрована в дозі два з половиною кілограма на гектар. Хоча, якщо листаючи європейську літературу, в багатьох країнах ця доза збільшується в багатьох країнах і до трьох кілограмів. Перше застосування – це у фазі оптимальне цвітіння, у фазі бі бі сі ейч шістдесят шістдесят дев'ять. Якщо одноразова обробка, то до двох з половиною кілограмів. Ну, переважно всі ви садівники знаєте, що найкраще спосіб внесення – це дворазове, і розділяють цю дозу пополам, по один і двадцять п'ять. Друге застосування у фазі бі бі сі ейч сімдесят один сімдесят п'ять, і що важливо застережити, щоб ви, не дай Бог, не вносити далі сімдесят дев'ятої фази, тому що це вже буде негативний ефект від внесення нашого продукту. Що цікаво, що на відміну від старого Регалісу, всі ви знаєте, хто вже давно працює в садах, Регаліс Плюс – це набагато краща формуляція. Чому? Тому що крім саме суті даного продукту, діючої речовини протиціон кальцію, у формуляцію даного продукту входить два наших кондиціонера. Перший кондиціонер – це саме сульфат амонію. У формуляції для того, щоб зв'язувати кальцій як у воді, з якої ми утворюємо робочий розчин, так і зв'язує кальцій саме у прогестаціону саме кальцію. Отака, я рахую, самодостатня формуляція, просто чудова. Чудова, тому що добре поглинається листковою масою садових культур. Це те, повторюсь, як працюють наші ті два кондиціонери, сульфат амонію, окислювач. Чим ще хороший Регаліс Плюс? Регаліс Плюс – це хороший тим продукт, що він забезпечує ефективність навіть при поганих кліматичних, природно-кліматичних умовах, які склалися в даному, в даний рік. При сухій погоді, при проливних дощах, чи навіть якщо ми ще багато негативних чинників, якщо в нас випадає інакше жорстка вода, то Регаліс Плюс за рахунок формуляції він нівелює ті всі негативні чинники, що немаловажно. І що на Регаліс Плюс хочу відмітити, що тут дійсно можна зекономити на воді, що немаловажно зараз в такий важкий час, на всі ми мусимо економити. І то в залежності, якщо ми вибираємо норму води при приготуванні робочого розчину, значить ми дивимося вже по тих ситуаціях, як склалися. Якщо суха погода, ми повинні дещо збільшити, а якщо нормальна погода, то можна дійсно економити на воді. А тепер я дійшов у своїй доповіді до тої суті основної. Хочу послати вам такий основний меседж своєї короткої доповіді про те, що Регаліс Плюс – це є саме регулятор росту, але він не тільки саме регулятор росту, він такий, я би сказав, багатофункціональний продукт. Продукт, який виконує досить багато позитивних функцій, виконує багато позитивних завдань, які ми поставили собі при вирощуванні своїх садових насаджень. Крім функції регулятора росту, Регаліс Плюс ще виступає як хорошим контролером врожайності, далі я розвину цю тему, і є хорошим зміцнювачем рослин. Оці три аспекти, за рахунок чого вони, вони здійснюються. Значить, регулятор росту здійснюється за рахунок способу дії на синтез гібереліну. Контролера врожайності в основному ми здійснюємо за рахунок дії на синтез етилену і зміцнюємо ми рослину за рахунок дії на синтез флавоноїдів. Саме це розжовуємо у ті всі три пункти. Значить, синтез гібереліну. Регуляція росту здійснюється за рахунок блокування біосинтезу гібереліну. Ми чим Це тим же самим пригнічуємо гібереліни активного росту, які впливають на поздовжній ріст вегетативних пагонів. Контролер врожайності, цю функцію ми здійснюємо теж за рахунок того, що ми блокуємо синтез етилену. Цим же самим ми підвищуємо, підвищуємо стійкість садових насаджень до стресових умов. А це веде до зменшення опадання молодих плодів. Цим же самим ми і впливаємо на контроль врожайності. Оцю функцію виконуємо за рахунок того, що ми покращуємо продукування синтезу флавоноїдів. А флавоноїди – це необхідні елементи, які підвищують стійкість рослин до, до захисту від певних патогенних мікроорганізмів і шкідників. А також слід відмітити, немаловажно, що саме внесення регалісу плюсу напряму впливає до вторинної інфекції бактеріального опіку. Значить, повноцінне завдання вам Регаліс Плюс не виконає, там, як фунгіцидно від захисту від хворіб, інсектицидного захисту від шкідників, але це необхідний просто допоміжний елемент в системі захисту садів. Ну, це загальний такий підсумовуючи, що кожен, кожен підпункт, який виконує завдання. Це тільки дивіться, скільки позитивів даний продукт в кінцевому результаті виконує. За рахунок того, що ми впливаємо на синтез гібереліну, це значить, ми, у нас зменшується потреба в обрізанні, а в літній обрізці взагалі практично випадає потреба. За рахунок того, що ми вносимо Регаліс Плюс, у нас компактне купольне утворення деревини. І за рахунок того в нас краще проникнення світла, ви знаєте, а цим же самим покращуємо фотосинтетичну силу насаджень. Теж за рахунок того, що ми створюємо компактну купольну форму дерева, ми краще у нас йде нанесення препаратів, дальніший продукт, який ми використовуємо при системі захисту. Збільшення зав'язування плодів. Що немаловажно, що за рахунок того, що ми блокуємо синтез етилену, нівелюємо ще такий чинник, як вплив приморозків на цвіт. І за рахунок того, що ми впливаємо на синтез флавоноїдів, у нас йде зниження ймовірності бактеріального, знову ж повторюсь, опіку пагонів, йде зниження тиску парші, борошнистої роси і, і менше пошкодження комахами, шкідниками. Тут теж я повторюся, то зараз буде такий слайд, оптимізована структура купола. Це ж повторюся, краще, знову ж таки, по, е, доступ сонячної енергії, і за рахунок того ми підсилюємо сонячну і фотосинтетичну силу крони. Це ілюстрована слайдик до того, що я говорив, що як контролер врожаю, до, чого, до яких позитивів це веде. До зменшення опадання молодих плодів, до менше проблем теж немаловажно на, на альтернативні опори.
Збільшення розміру і якості плодів за рахунок того, що доступ сонячної енергії, а проходить адаптація молодих плодів і покращується якість плодів. Синтез флавоноїдів. Це теж оце останній цей аспект, який хочу висвітлити, це зміцнювач рослин. Це веде до того, що ми набагато покращуємо подальші, подальші внесення інших препаратів за рахунок того, що правильної купольної форми формується насадження. Збільшення е, опору до бактеріального опіку, але саме хочу підкреслити до вторинної інфекції, до первинної інфекції там є інші способи боротьби. І зменшений тиск від шкідників і від патогенів хворіб. Про це ми сказали, це теж ілюстрований слайд до, до того, що я сказав. Ну, тут загальні питання. Значить, тема там стоїть, як не, не, не спортити ефект від використання Регалісу Плюс. Хочу ще раз всі ви, як то сказати, зубри садівництва, ви все це прекрасно знаєте, але хочу нагадати, що дійсно, ще раз повторюся, на, при е, використанні Регаліс Плюс ті дійсно ми можемо зекономити при сприятливих нормальних кліматичних умовах, зекономити на воді. Але хочу застережити, що, щоб ми не застосовували Регаліс Плюс із фунгіцидом, до складу якого входить мідь, йод, це обов'язково. І якщо ми вносимо гіберелінові препарати, то щоб про ці фунгіциди, до складу якого входять мідь і йод, і гіберелінові препарати, щоб інтервал між внесенням Регаліс Плюс і тих препаратів, щоб було хоча б розрив два-три дні. Значить, повна, повна ефективність Регалісу Плюс буде досягнута тоді, коли на протязі п'яти-шести годин не будуть випадати опади. Застерігаю вас, тут далі має бути бажано, щоб Регаліс Плюс не вносити піковий сонячний день, де високі температури. Тут наоборот, роса тут не шкодить, і взагалі бажано носити у прохолодну хмарну погоду, щоб була висока ефективність віднесення Регалісу Плюс. Ну, це теж творче рішення, як вносити, коли вносити Регаліс Плюс при першому інтервалі другому, тому що є такі сорти, що потрібно скорше вносити це у випадку, якщо повільніше розвивається розетка. Є такі, що треба раніше, коли розетка розвивається сильніше. Наприклад, Ельстар, ви знаєте, що вони дуже тупо починає розвиток, то значить треба пізніше вносити. Це можна вносити там і в шістдесят п'яту, шістдесят шосту фазу, а от Golden Age, Jonagold, Гали, тут йде інтенсивніший, бистріший розвиток і розетка хороша, тут можна скорше заходити і в шістдесят, і шістдесят першу фазу. Ну, тут всі такі короткі відповіді на ті питання, які можуть бути від вас. Я думаю, ви На них маєте відповіді, кого буде цікавити, то задасте питання. Тут ще важливо, що часто питання були, чи впливає Регаліс Плюс на зменшення росту коренів. На протязі багаторічних випробувань при перелистанні європейської світової літератури нема доказів того, що є якийсь негативний вплив на росту коренів. Наоборот, на, є навіть дослідження, що на малих е, саджанцях навіть провокує розвиток кореневої системи. Повторюся, за рахунок того, що ми діємо на, на краще продукування флавоноїдів, знову ж таки, дивіться, наскільки є, це не є безпосередня дія на дані шкідники, але це як допоміжний елемент. І дійсно при використанні Регалісу Плюсу ми тільки позитивно будемо впливати в питанні боротьби із кров'яною попелицею, яблучною, рожевою попелицею, з кліщами. Попелиця кров'яна, ви знаєте, що вона в основному де заселяється? На зрізах, де є рани. А Регаліс Плюс просто вам зменшує потребу обрізання, значить логічно, що і менше ран, і значить це тим же самим ми позитивно допомагаємо у боротьбі із шкідниками, а саме по тих шкідникам, які тут вказував. Знову бактеріальний опік, це, але вторинна інфекція. При первинній інфекції, ви знаєте, там є інші, значить, методи боротьби, там стрептоміцин. А фактично Регаліс Плюс теж би боровся з первинною е, інфекцією бактеріального опіку, але питання в тому, що первинна інфекція потрібно, в боротьбі з первинною інфекцією треба заходити, ви знаєте, за тиждень, за десять днів до цвітіння. А ми ж не можемо Регалісом зайти в такий, такий період. Тому повноцінна боротьба тільки на, на вторинну інфекцію. Тут хочу нагадати просто ще раз основні ази, можливо, всі знаєте, але, напевно, слушно нагадати, як ми готуємо робочий розчин. Не застосовувати препарати, що містять кальцій в своєму складі, оскільки протисон кальцію є діюча речовина. Інтервал, якщо є кальцієвмісні продукти, і Регаліс Плюс мінімум два-три дні. Не застосовувати з гіберелінами і препаратами хімічного прорідження завязі. Це ж, якщо ви використовуєте ті хімічні проріджувачі, значить інтервал теж два-три дні. Робочий розчин pH оптимальний від чотирьох до п'яти з половиною. Якщо отакий е, буде кислий робочий розчин, це буде е, прекрасне поглинання препарату. Технічні основні аспекти при використанні Регаліс Плюс. Наливаємо три четверті обсягу води у оприскувач. Виймаємо обов'язково сито, обов'язково, тому що часто бували помилки, що в сито засипали. Насипаємо наш Регаліс Плюс, вставляємо сито і тоді доливаємо бак до повного вмісту, але при тому же при тих всіх азах ми не припиняємо змішувати. Знову ж то, що я казав, бажано, щоб шість годин не випадало дощу. Вносимо зранку або вечором, коли є хмарна, бездощова, але водночас волога погода. Це буде краще засвоєння нашого продукту. Оптимальна кількість чотириста літрів на гектар, але на метр висоти крони. Ну ж про те, що я казав, коли Які фази дня це вносити? В сонячний день, в середині дня, не то, що бажано, а й не використовуйте. Краще препарат не дешевий, краще його вносити оптимально, щоб ви мали максимальне задоволення від його внесення. Ночі якраз буде більш, більш краще, ніж в сонячний день. Чому не можна? Основне, як нема дощу, температура, щоб оптимальна була, а там дивіться по температурі. Якщо температура відповідає цим показникам, чому не можна? Можна. Категоричність просто в обідній період, коли висока температура і сонячна інсоляція. Знову ж таки, тут повторення два з половиною кілограми за разом. Регаліс Плюс – це чудовий препарат. Якщо є якісь негативні речі, значить ми щось неправильно зробили. Ви вже з досвіду знаєте, які, які ви маєте сорти, якого віку, і дивитися на того, яка температура в цей день, коли ви вносите, і якщо все правильно витримати, всі технічні моменти, всі фази внесення, то Регаліс Плюс тільки, тільки одні позитиви вам принесе при використанні. Я ж старався вам доказати, що Регаліс Плюс – це не тільки регулятор росту, це багатофункціональний продукт, який тільки виконує вам багато завдань, крім регуляції росту. От що, що підказка при, при другому інтервалі, це в сімдесят сімдесят восьмій фазах внесення, щоб спрямовано було саме на верхню частину крона бажано, тому що ви знаєте, що там буде в основному там вторинний ріст вегетативних пагонів. Дуже хороший ефект, між іншим, якщо ми наносимо другий раз Регаліс Плюс, він теж допомагає як допоміжний хороший чинник при, після пошкодження наших насаджень граду. Ну і це такий ілюстрований слайд, оптимальні, правильне внесення по фазах. І оце після внесення сімдесят дев'ятої фази по бі бі сі ейч, от який може бути вже негативним. Знову ж таки, Регаліс Плюс чудовий продукт, але якщо його неправильно, невчасно застосовувати, може мати негативні речі, бажано його не допускати. Ну, в основному завдання, які виконує Регаліс Плюс, я вам тут коротенький доповідь доказав. Тут ще підказка, що Регаліс Плюс теж є такий термін у європейській літературі, такий загальний меседж, що виконує Регаліс. Регаліс Плюс заспокоює дерево. Кожне дерево по своїй суті, ви знаєте, насадження, воно є буйне. А Регаліс Плюс його заспокоює, а спокійне дерево, ви знаєте, що чим спокійніше дерево, тим більше ви можете досягнути від нього продуктивності. Ну, отак коротенько все. Дякую вам за увагу. Використовуйте Регаліс Плюс і майте задоволення від цього.
B A S F. We create chemistry.